Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні вивчаємо найуживаніші англійські фрази. Приємним бонусом є те, що ці фрази з неправильними дієсловами. Тому також повторимо три форми неправильних дієслів і потренуємося їх вживати. Я багато уваги приділяю цій темі. На нашому каналі є цілий курс уроків по неправильних дієсловах. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні відео. Перша фраза to come true – здійснитися. To come true. Одразу три форми. Come, came, come. Приходити. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово у відповідній формі. Це past simple, тому думайте, яка це форма. Вчора здійснилася наша мрія. Вчора здійснилася наша мрія. Давайте тепер перевіримо. Yesterday our dream came true. Yesterday our dream came true. А тепер давайте цю саму фразу використаємо в present perfect. Наша мрія нарешті здійснилася. Тобто ми хочемо підкреслити саме результат, що дія вже здійснилася. На цьому акцент. Давайте перевіримо. Our dream has finally come true. Our dream has finally come true. В цьому випадку ми для present perfect використовуємо третю форму come, came, come, тож come true. Наступна фраза to make time. Виділити час. To make time. Make, made, made. Робити. Прошу вас розкрити дужки. Він знайшов для нас час годину тому. Давайте перевіримо. He made time for us an hour ago. He made time for us an hour ago.
Рухаємося далі. To give up – здаватися, відмовлятися. Наприклад, від якоїсь шкідливої звички. To give up. Give, gave, given. Give, gave, given. Давати. Розкрийте, будь ласка, дужки в цьому реченні. Я кинула палити 2 роки тому. Давайте перевіримо. I gave up smoking 2 years ago. I gave up smoking 2 years ago. А тепер речення подібне в present perfect, коли я хочу підкреслити саме от важливість цієї дії і результат. Я нарешті кинула палити. Давайте перевіримо. I have finally given up smoking. I have finally given up smoking. To set a goal. Поставити ціль. To set a goal. Це неправильне дієслово досить легке. Три форми однакові. Set, set, set. Поставити. Розкрийте, будь ласка, дужки в цьому реченні. Він поставив собі за мету займатися англійською тричі на тиждень. Чудова мета, я вважаю. Давайте перевіримо. He set a goal to learn English 3 times a week. He set a goal to learn English 3 times a week. To come to somebody's mind. Спадати на думку. To come to somebody's mind. Замість somebody's ви можете поставити my mind, his mind. Давайте одразу повторимо три форми неправильного дієслова приходити. Come, came, come. Прошу вас розкрити дужки в цьому реченні і поставити дієслово в past simple. Мені спала на думку чудова ідея.
Давайте одразу перевіримо. A great idea came to my mind. A great idea came to my mind. А тепер прошу вас сказати речення в present perfect. Блискуча ідея щойно спала йому на думку. Щойно – це слово підказка про те, що це саме present perfect. Давайте перевіримо. A brilliant idea has just come to his mind. A brilliant idea has just come to his mind. Наступна фраза to do on somebody's own. Робити щось самостійно. To do on somebody's own. Три форми дієслова робити: do, did, done. А тепер прошу вас розкрити дужки і поставити це речення в past simple. Він зробив розрахунки самостійно. Давайте перевіримо. He did calculations on his own. He did calculations on his own. А це речення прошу вас сказати в present perfect. Сьогодні ми зробили це самостійно. Давайте перевіримо. Today we have done it on our own. Або більш скорочена форма Today we've done it on our own. Наступна фраза To take full responsibility for. Взяти повну відповідальність за щось. To take full responsibility for. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово take у третій формі в present perfect. Сьогодні він взяв повну відповідальність за помилку.
Давайте перевіримо. Today he has taken full responsibility for his mistake. Today he has taken full responsibility for his mistake. А тепер прошу вас сказати це речення в past simple. Я взяла на себе відповідальність за свої дії. Давайте перевіримо. I took full responsibility for my actions. I took full responsibility for my actions. Три форми дієслова брати: take, took, taken. І ще одна фраза з цим дієсловом: to take control of. Взяти під контроль. To take control of. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово у відповідній формі. Ти взяла під контроль свій бюджет. Давайте перевіримо. Have you taken control of your budget? Have you taken control of your budget? А тепер скажіть, будь ласка, це речення в past simple. Рік тому він взяв під контроль сімейний бізнес. Давайте перевіримо. A year ago, he took control of a family business. A year ago, he took control of a family business. Наступна фраза to keep out of reach. Зберігати в недоступному місці. To keep out of reach. Зберігати keep, kept, kept. Прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово keep у відповідній формі. Вони тримали пігулки в недоступному для дітей місці.
Давайте перевіримо. They kept pills out of reach of their children. They kept pills out of reach of their children. І ще одне речення. Коли я був дитиною, мої батьки тримали цукерки подалі від мене. Це саме про мене речення. Давайте перевіримо. When I was a kid, my parents kept candies out of my reach. When I was a kid, my parents kept candies out of my reach. To find common ground. Знайти спільну мову. To find common ground. Давайте одразу повторимо три форми неправильного дієслова find – знаходити. Find, found, found. Скажіть, будь ласка, в present simple ми завжди намагаємося знайти спільну мову. Ми завжди намагаємося знайти спільну мову. Давайте перевіримо. We always try to find common ground. We always try to find common ground. Якщо часу вам недостатньо, ставте відео на паузу. А тепер скажіть речення в past simple. На минулому тижні вони знайшли спільну мову. На минулому тижні вони знайшли спільну мову. Давайте перевіримо. Last week they found common ground. Last week they found common ground. А тепер речення з цією фразою в present perfect. Він нарешті знайшов спільну мову з колегами. Він нарешті знайшов спільну мову з колегами.
Давайте перевіримо. He has finally found common ground with his colleagues. He has finally found common ground with his colleagues. Або ж можна finally поставити на перше місце. Finally, he has found common ground with his colleagues. Переходимо до наступної фрази. To see with fresh eyes. Дивитися свіжим поглядом. To see with fresh eyes. Три форми дієслова дивитися. See, saw, seen. А тепер прошу вас сказати в present simple. Вона завжди дивиться на ситуацію свіжим поглядом. Вона завжди дивиться на ситуацію свіжим поглядом. Давайте перевіримо. She always sees the situation with fresh eyes. She always sees the situation with fresh eyes. Як бачите, ми додали закінчення s до дієслова see, тому що в present simple для третьої особи однини він, вона, воно ми додаємо закінчення до дієслова s або es. А тепер прошу вас сказати речення в present perfect з цією фразою. Він подивився на свій проект свіжим поглядом. Він подивився на свій проект свіжим поглядом. Давайте перевіримо. He has seen his project with fresh eyes. He has seen his project with fresh eyes.
Наступна фраза to take for granted. Сприймати як належне. To take for granted. Take, took, taken. Скажіть, будь ласка, речення в present simple. Він сприймає її увагу як належне. Він сприймає її увагу як належне. Давайте перевіримо. He takes her attention for granted. He takes her attention for granted. А тепер прошу вас розкрити дужки і поставити дієслово у другій формі. Це речення в past simple. Коли вона жила у Великобританії, то сприймала дощову погоду як належне. Давайте перевіримо. When she lived in the UK, she took rainy weather for granted. When she lived in the UK, she took rainy weather for granted. А тепер прошу вас сказати речення в present perfect з цією фразою. Ось таке речення. Я вже сприйняла як належне, що вони одружені. Я вже сприйняла як належне, що вони одружені. Давайте перевіримо. I have already taken for granted that they are married. Наступна фраза to make the most of something. Використовувати щось по максимуму. To make the most of something. Три форми дієслова робити. Make, made, made.
Звичайно ж, фрази найкраще запам'ятовуються, коли ви їх використовуєте, тому ми зараз кожною фразою робимо приклади. Ви також можете скласти і свої приклади з цими фразами. А тепер прошу вас сказати в present simple таке речення. Я використовую свої знання по максимуму. Я використовую свої знання по максимуму. Давайте перевіримо. I make the most of my knowledge. I make the most of my knowledge. А тепер скажіть, будь ласка, в past simple таке речення. Вчора він використав свій час по максимуму. Вчора він використав свій час по максимуму. Давайте перевіримо. Yesterday he made the most of his time. Yesterday he made the most of his time. І ще одна класна фраза на сьогодні. To build from scratch. Будувати з нуля або з чистого аркуша. To build from scratch. Три форми дієслова будувати. Build, built, built. Прошу вас сказати в present perfect. Він побудував свій бізнес з нуля. Він побудував свій бізнес з нуля. Давайте перевіримо. He has built his business from scratch. He has built his business from scratch. А тепер скажіть речення в past simple з цією фразою. 3 роки тому вона побудувала кар'єру з нуля. 3 роки тому вона побудувала кар'єру з нуля.
Давайте перевіримо. 3 years ago, she built her career from scratch. 3 years ago, she built her career from scratch. Молодці, що тренуєтеся. Якщо фрази і така вправа вам сподобалася і ви вважаєте її корисною, прошу підтримати мене вподобайками і написати свій відгук. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.